Прийшов століть дво більше тому, щоб нести правду всюди й скрізь, здолавши власну бідність, втому, з народу стерти ріки сліз. Лихі часи, і плач, і розпач люду щеміли в серці Кобзаря. Та вірив він, що добре буде, зійде вечірняя зоря. Один для всіх борець-кріпак, піймавши долю сироти, одразу взрів, що все не так, і твердо рушив до мети. Боровся, жив, кохав, творив, зумів пройти скрізь біль і муки, безсмертну спадщину лишив для рідного народу внуків. Пророче слово, дух і подвиг в душі у кожного із нас. Не зійдемо ми із дороги, яку проклав колись Тарас.